Сьогодні на уроці ми будемо вивчати різноманітні ссавців, а саме плацентарні. Плацентарні мають добре розвинену плаценту, дитинча здатне самостійно смоктати молоко, мають добре розвинений головний мозок. Сучасні плацентарні включають вісімнадцять видів. Першим є ряд комахоїдні, це найдавніша група, зуби в них слабо диференційовані. Півкулі переднього мозку невеликі, без звилин. Передній відділ морди у багатьох видів видовжений. Комахоїдні освоїли різні середовища існування. До цієї групи належать їжаки, кроти, хохуля звичайна. Ряд рукокрилі. Вони пристосовані до справжнього польоту. Довжина пальців, між яким натягнута, дорівнює довжині їх тіла. Види кажанів можна розрізняти за їх фотографічними портретами, зокрема деталями будови вух і за вимірами крил, як ознаками пристосування до польоту. У тварин цього ряду між двома пальцями передніх кінцівок та тулубом утворюється складна складка шкіри, що тягнеться до верхівки хвоста, відіграє роль крила. У рукокрилих є кіль, добре розвинена грудна мускулатура. Вони ведуть нічний спосіб життя, зір у них добре, слабо розвинений, добре розвинений слух. Більшість видів здатна до ехолокації. Рукокрилі ведуть нічний спосіб життя. Кажани бачать вушами. Видаючи серію ультразвуків на частотах двадцять-сто двадцять кілогерц, вони, сприймаючи відлуння, відрізняють предмети величиною один-десять міліметрів. Вдень рукокрилі ховаються на горищах, дуплах та печерах. Це єдина група, яка здатна до гіпотермії. Щодня в стані спокою вони входять в стан глибокого фізіологічного сну, знижуючи температуру тіла до температури навколишнього середовища.